За освітою я інженер е, та викладач спецдисциплін, технічний сервіс машин. До повномасштабного вторгнення займався автомийками, от були автомийки, ну, частний підприємець був. З початку повномасштабного вторгнення був волонтером тут у Херсоні, до того моменту, коли не прийшлося виїхати, а після вже був волонтером у Одесі, допомагав військовим, поліцейським. Для мене повномасштабна війна почалася з дзвінка мого друга у пів на шосту ранку із фрази «Братка, вставай, Чонгара нет». От, у той момент зрозумів, що в принципі відступати кудись назад вже неможливо. Зрозумів, що все, що було у цьому житті до війни, вже так не буде. От, прийшлося якось перелаштовуватись, робити щось нове для себе. Але сидіти просто так, склавши руки, не було можливості, просто не звик. У квітні місяці виїздив з окупації, вивозив свою сім'ю. От. Після того, як вони були вже в безпеці, треба було повернутися, завести медикаменти до Херсону, тому що була нагальна потреба. От. І також з Херсону забрати сім'ї своїх друзів. Після того, як в квітні забрав сім'ї своїх друзів, до моменту деокупації до Херсону більше не повертався. Повернувся у перших днях, коли звільнили місто. Хочу стати добровольцем для того, щоб пришвидшити нашу перемогу, звільнити окуповану ділянку України, котра зараз є окуповані області, та пришвидшити процес повертання своєї сім'ї з-за кордону додому. Якомога швидша перемога – це, я вважаю, мрія, котра є у кожного українця. От, після перемоги я, певно, залишусь служити та захищати Україну. От, після повномасштабного вторгнення у голові дуже багато змін, дуже багато пріоритетів помінялося місцями. Я впевнений в нашій перемозі, я вірю, що вона буде скоро. І в новому підрозділі я буду докладати максимум зусиль для того, щоб це виповнилося якомога швидше.